Дорогі друзі, зараз багато таких панічних настроїв, що ось Україну примушують до капітуляції. Інші процеси турбують людей також, які не вселяють оптимізму. Хочу сказати, що головне завдання Трампа, міжнародної дипломатії всієї – це витягнути Путіна на перемовини, там на перемовинах постаратися досягнути максимально вигідних результатів. На мою думку, це в принципі неможливо досягнути якихось хороших результатів для всієї західної цивілізації сьогодні, якщо не нанести перед цим Путіну поразки більш рішучої на полі бою. Поясню. Головна мета Путіна – це принизити Захід, показати, що Захід є слабким. І я нагадаю, що цю війну він почав з усяких ультиматумів на адресу Заходу, щоб Захід переглянув всю конструкцію світу, який існує на сьогодні, і щоб Захід відступив із Східної Європи, подарувавши всю Східну Європу, значить, Росії як сферу російського впливу. Ну, ця вимога абсурдна, тому що на сьогодні, нагадаю, Росія є васалом Китаю. Фактично це означало, що поступитися Китаю всією Європою. Ну, це, звичайно, що для Заходу це неприйнятно. Дуже важливо розуміти, що вся ця дипломатична гра лише розпочинається. Знову таки, треба розуміти, що Заходу життєво вигідно нанести показову поразку Росії. Росія знаходиться на технологічно нижчому рівні, поки що у військових технологіях. Є, в принципі, невеликі можливості для того, щоб довести переваги західної зброї на полі бою. Це було б надзвичайно важливо поставити Росію на місце, показати Китаю теж, що хто є першим в цьому світі. Якщо Захід від цього відмовиться, то ясно, що це надзвичайно невигідно, це була б зрада національних інтересів кожної з західних країн з боку їхніх урядів.
Подивимося, як будуть розгортатися події. Нагадаю, що головна мета поки що витягнути Путіна на перемовини, а там вже подивитися. Нагадаю, що так само Зеленський застосовував цю тактику, коли витягував Путіна на перемовини в Париж. Він чомусь думав, що він там в Парижі зможе його якось на щось умовити. Але для того, щоб взагалі Путін приїхав в той Париж, він робив вигляд, що він там заздалегідь погоджується на всі його умови. Відповідно, сьогодні щось подібне робить Трамп, що буде далі, незрозуміло. Ну, подивимося. Ще раз говорю, що Заходу безумовно вигідно використати той невеликий історичний проміжок часу, коли можна нанести Росії поразку, щоб цю поразку нанести, показову таку, вигнати її на кордони 91-го року або ще далі. Це можливо, цілком можливо. Це не вимагає таких величезних коштів, як буде вимагати, що, скажімо, якщо сьогодні піддатися Росії і зрадити весь безпековий формат, який існував до сьогоднішнього часу. Да, оце ось буде коштувати потім мільярди і мільярди, трильйони і трильйони, тому що ясно, що люди по всьому світові будуть відвертатися від Заходу і піддаватися під Китай. І це була б найглупіша геополітична поразка в історії людства. Найглупіша. Для нас надзвичайно важливо розуміти, що все в наших руках. Ми не можемо змінити ситуацію в цілому, ми не можемо забезпечити там фронт всім необхідним, але ми повинні розуміти, що, скоріш за все, війна продовжиться, скоріш за все, вона триватиме весь 25-й рік. Принаймні, всю весну 25-го року вона точно триватиме. І тут надзвичайно важливо для нас це забезпечувати українських захисників найкращою зброєю, найкращими прицілами, найкращими патронами. Я дуже жалію, що ми не підсилили дуже сильно одну з груп. У нас просто не вистачало ресурсів. Сьогодні два висококваліфікованих снайпери загинуло. Ось це, я вважаю, проблема. Це, я вважаю, дуже глобальна проблема.
що є такі речі, які від нас залежать. Ми могли б значно більше допомагати снайперам. Ці люди жили, вони б воювали і вони б захищали від смерті значну кількість рядових бійців Збройних сил України. На жаль, ці два герої загинули. Я все думаю, якби ми побільше людей в цих групах переозброїли на 375 гвинтівки, всі, хто воює з 308-ми, перевели на 338 гвинтівки, привезли новітні гвинтівки в 416 калібрі, скільки б всіх людей вижило. Ну, але маємо те, що маємо. Вже кількість снайперів, які були підшефні, яких ми знали, яких я приймав в цій кімнаті. От, за цю війну вона вже перевалила за півсотні. Мені дуже боляче, звичайно, від цих фактів. От. Але їхні товариші продовжують воювати. Їхні товариші потребують допомоги. Це надзвичайно важливо розуміти, що якби є стратегічні речі, які ми хочемо робити, щоб спасати життя цих снайперських груп. Це викупати 375 гвинтівки, передавати їх. Це надзвичайно важливо. Є тактичні речі, що весь час треба давати патрони, кожен день ми даємо патрони, іноді ми це не можемо показувати, іноді можемо показувати. Коли можемо, тоді показуємо. Даємо найрізноманітнішим групам різні патрони весь час, щодня. На все це входять великі ресурси, але ми стараємося, ми працюємо, ми даємо. Зараз дуже багато потреб в різній допоміжній апаратурі для нічного бою. Просять тепловізійні приціли, тепловізійні гляділки, тепловізори, прибори нічного бачення для пересування на місцевості, для орієнтації на місцевості. Надзвичайно важливо забезпечити. Знову таки, люди просять обладнання для контртерористичних груп. Ви знаєте, що серед росіян найнебезпечніші – це диверсанти і снайпери ФСБ. Вони вклали величезні гроші в підготовку цих диверсантів. Ці диверсанти Вони працюють на прикордонні, часто там, де немає бойових дій, але вони ходять на нашу територію і для тренувань вирізають мирне населення. Ми сьогодні обговорили теж забезпечення снайперсько-розвідувальних груп, які будуть відслідковувати на нашій території ці диверсійні групи, а також ходити на територію противника для того, щоб дійсно догнати і покарати цих карателів. Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо і знову-таки необхідно величезне обладнання. Звичайно, що величезна кількість наших зусиль вона уходить на те, щоб долати всякого роду ідіотизм, зраду, який зустрічається у нас. У нас можуть якісь начальники взяти і сказати високопрофесійному снайперу, який є рекордсменом із стрільби в 338-му калібрі. Він є признаний рекордсмен. У нього всі документи про це є. Не можуть йому сказати, ось тобі стара СВДшка, 50 патронів, іди в окопи. Ну, це просто злочинна така недбалість, просто бюрократичний ідіотизм якийсь. Я вважаю, що якщо цей бюрократизм у військових структурах наших не буде випалений, то це навіть швидше приведе до національної революції, ніж всі інші безобразія, які творяться в нашій країні. Дорогі друзі, хочеться сказати, що дійсно це величезні зусилля. Тобто ми весь час, розумієте, от сьогодні ми і гвинтівки ремонтували, і там розбиралися з всім, щоб патрони в майстернях бойових бригад були зроблені. Це намагалися перевести снайперів, якихось ось так ось просто в грязь макають в інші підрозділи. Ну, величезна робота робиться. І під кінець дня ось такі сумні новини, що не встигли забезпечити всім необхідним, не встигли все зробити, що могли. І відчуваю частину своєї вини за те, що загинули ці два класні високопрофесійні снайпери. Дуже-дуже сумно, дорогі друзі. Дуже сумно, тому що дійсно треба докладати максимуму зусиль, щоб навіть у випадку, коли герої загинуть, ми з чистою совістю сказали, ну ми зробили все, що могли.
Тому, да, треба це робити. Я дуже-дуже вас прошу, що зараз в ці найтемніші часи посилити свою допомогу фронту. Закликаю допомагати всім, кому можете, ну, особливо допомагати снайперам, бо це дійсно високоефективно. Дорогі друзі, наша стратегічна задача – знищити бойовий дух противника, щоб він розбігся по своїй країні, затіяв там якусь нову громадянську війну, і, відповідно, ми взагалі б забули про те, що існувала така страшна країна. Запам'ятайте одне, що цей новітній Гітлер закінчить так само, як закінчив його попередник в бункері самогубством. Треба, відповідно, наближати цей момент, а то й допомогти йому. Дорогі друзі, будь ласка, давайте допомагати українським снайперам, а там дасть Бог нам перемогу. Дякую всім, хто нам допомагає. Моліться за всіх українських снайперів. Моліться також за полеглих героїв. Дякую всім.